Книга «Маріуполь. Надія», автор якої Надія Сухорукова. У цій книгі Надія Сухорукова розказує життя під час блокади Маріуполя та після виїзду. Надія Сухорукова – журналістка та ведуча на телебаченні.
86 днів тривала оборона Маріуполя у 2022 році.
Життя одне, його треба любити та використовувати на максимум.
Десятки тисяч цивільних загинули, і точні цифри досі невідомі, адже ніхто не знає, скільки людей поховано під завалами будинків чи у братських могилах.
Надія виїхала з Маріуполя у березні. З собою вона мала лише документи та лабрадора Енджі.
За 86 днів оборони Маріуполя російські війська майже вщент знищили інфраструктуру міста, залишивши його жителів на порозі гуманітарної катастрофи. Геноцид, вчинений Росією проти українців, неможливо заперечити чи приховати. Ми щодня дізнаємося історії людей, які пережили пекло. Відома цитата Надії з блокадного Маріуполя: «Я впевнена, що скоро погибну. В цьому місті всі постійно чекають смерті».